Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Благословіть, Владико!
Нехай Господь благословить усіх нас.
Перш за все, хотіли би вас привітати з вашим таким непростим, напевне, і відповідальним послухом. третього квітня Священний Синод призначив вам бути керуючим Хмельницькою єпархією. Для всіх православних українців Хмельниччина – це місце, де народився блаженніший митрополит Володимир. Це і ваша мала батьківщина. А розкажіть, чим ще славиться Хмельниччина, які там є особливості, можливо, якісь ваші особисті, ну, такі от враження, емоції, які пов'язані саме з цією територією України, скажімо так.
Дійсно, Хмельниччина – це мені рідна земля. Мої найкращі дитячі спогади пов'язані саме з Хмельниччиною. Це село Марківці, де народився блаженніший митрополит Володимир, про що ви згадали. Це і село Кудинка, це село Летичівського району. В Кудинці проживав мій дід Степан, рідний брат митрополита Володимира. І там проходили мої дитячі роки, які і досі в самих найкращих спогадах залишаються у моїй пам'яті. Там я вперше блаженнішого митрополита Володимира побачив, звісно, не такого, як ми пам'ятаємо його вже в останні роки життя, тоді ще підтягнутого, такого усміхненого, наповненого силою архірея. І саме такий образ мені запам'ятався тоді, з того часу, і я його зберігаю у своїй пам'яті як живий образ. Славиться Хмельниччина, і це я можу підтвердити за місяць перебування мого там на кафедрі, своїми людьми. Люди, віруючі, щирі, добрі, відкриті – це те, що мене надихає, те, про що я знав, і те, в чому я ще раз переконався, коли почав своє служіння в якості єпархіального архієрея Хмельницької єпархії. Ну і Хмельниччина, звичайно, славиться своїми краєвидами. Ми добре пам'ятаємо вислів Лесі Українки, відомої нашої поетеси, «Красо України Поділля». Ці мальовничі краєвиди, вони доповнюють таку загальну картину тієї місцевості і є окрасою не тільки того краю, але й всієї нашої України, яка різноманітна, різнобарвна, але красива і милує око усіх тих, хто і живе на цій благословенній землі, і хто приїжджає сюди в якості відвідувача, паломника, щоб також полюбуватися цими красотами, ну і, звичайно, побувати біля головних святинь нашої землі, нашої церкви і нашого народу.
Дякую, Владико. От ви вже сказали, що десь близько місяця ви перебуваєте на кафедрі. Ну, якби Хмельницька єпархія, як і багато інших єпархій в Україні, зараз стикається з непростими випробуваннями. А з якими викликами саме особисто вам доводиться зараз боротися?
Перше, з чим я зустрівся, коли прибув на Хмельницьку кафедру, це, звичайно, та напружена міжконфесійна ситуація, в якій сьогодні ми перебуваємо на Хмельниччині, та й загалом, напевно, в межах всієї Української православної церкви. Десь це активніше, відчутніше, десь не так. Але це є сьогодні наш біль, який болить не тільки наших віруючих хмельничан, жителів Поділля, але й усіх вірян нашої церкви, я в цьому переконаний. І, звичайно, нам доводиться зустрічатися з тим, що день через день, особливо на вихідні дні, ми дізнаємося про те, що в тому чи іншому селі, чи селищі, чи місті відбуваються спроби силових захоплень наших храмів. Але, незважаючи на це, наші люди, віряни, вони залишаються єдиними, зберігають єдність своїх громад. І навіть якщо вони втрачають храми, ці храми силоміць захоплені, то вони знаходять інші місця, пристосовують їх під храми для того, щоб не залишатися без молитви, без звершення божественної літургії, без єдності з усіма вірними нашими православними християнами в Українській православній церкві. І життя їхнє літургічне, парафіяльне продовжується, як би це боляче не було. Це сьогодні реалії нашого життя. На жаль, вони мають місце, але ми продовжуємо далі жити, молитися і трудитися.
Ви, я так розумію, вже відвідали якісь певні парафії там, де відбулися захоплення, поспілкувалися з людьми. Ось вони з вами поділилися, напевно, своїми історіями. Ну, от розкажіть про такі особисті зустрічі, які ви мали.
Коли я вперше проводив зібрання благочинних нашої єпархії, і один з священиків тоді мені задав запитання: «Владика, а ви поїдете служити на хату?» На хату – це той випадок, коли в людей відібрали храм силою. Я сказав тоді всім, отці благочинні, кажу вам і передаю для, для нашого духовенства єпархії, коли у мене буде вибір, куди їхати, наприклад, на якесь свято, в типовий храм чи в пристосоване приміщення, я завжди буду вибирати пристосоване приміщення. І перша моя така служба, напевно, вона буде незабутньою. Це село Пархомівці Хмельницького району. В один із суботніх днів нещодавно я там звершив богослужіння, і настоятель того, тієї релігійної громади запросив мене. Я кажу, поясни мені приблизно, які там розміри цієї хатини, щоб я собі уявляв. Він мені навіть фотографії прислав. Моя пропозиція була в тому, щоб я приїхав і священницьким чином і служив там божественну літургію. Але люди, там така дуже міцна громада цих людей сказали, ні, владика їде, хай він буде служити повним архірейським чином, ми будемо вчитися співати архірейську службу. І вони вже тиждень, як мені сказав настоятель, каже, владика, вони вже тиждень проводять репетиції для того, щоб Була архірейська служба, і вони своїм сільським хором супроводжували своїми, своїм співом це богослужіння. І богослужіння було повним архірейським чином, незважаючи на те, що були певні обмеження у просторі, але це нам не завадило. І, звичайно, такі богослужіння я буду пам'ятати на все життя. Я приїхав просто сільська, проста дорога, де немає навіть близько асфальту, де ями, де пилюка. І від воріт до входу в цю хатину, там, можливо, метрів ну, десять було. Люди виложили таку красиву доріжку з квітів, що я такої і не бачив в наших таких столичних красивих храмах. І вона мене зразу вразила, мені навіть було якось не зовсім хотілося ставати, щоб цю красоту зіпсувати. Але люди кажуть, владика, це для того, щоб ми прикрасили і цим елементом сьогоднішню нашу молитву, і це богослужіння. От в таких парафіях, де залишились люди, їх там близько тридцяти-сорока чоловік, вони єдині, вони один одного підтримують, вони їх важко в чомусь переконати, в іншому. Тому це, звичайно, зігріває серце і гріє душу. І наше завдання – це зберегти наші громади. Якщо люди, у яких навіть відібрали храм їхній, в якому вони молилися тривалий час, залишаються, а це майже у кожному випадку, коли храм силою захоплюють, ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб там продовжувалося богослужбове парафіяльне життя. І ми будемо це робити і надалі.
Дякую. А таке питання, ну от ви вже частково на нього відповіли, про те, що відбувається з тими храмами, яких або перевели, або захопили, скажімо так, конфесія П Ц У. Ми бачили кадри, нам нещодавно прислали з хмельницьких храмів, які стоять порожніми, навіть архієрейська їх служба не збирає там навіть десяти вірян. Ось. Ну, от, і, і наскільки я знаю, така ситуація теж майже по всій Україні, що храми стоять порожніми.
Ви знаєте, я був взагалі вражений цим фактом насправді, тому що я пам'ятаю, що завжди наші храми були наповнені людьми у місті Хмельницькому і взагалі на Хмельниччині. Я приїжджав туди неодноразово ще в якості священника і потім вікарного єпископа, блаженнішого митрополита Онуфрія. І коли ці храми перейшли в іншу конфесію, були захоплені, скажімо так, як є насправді, то виявилося, що туди люди взагалі не пішли. І в Покровському кафедральному соборі завжди було дуже багато людей. І коли ми дійсно бачили, бачимо фотографії, де на богослужінні мало людей, то це мене дивує.
І виникає запитання, а де ж всі ті люди, які голосували за перехід у іншу конфесію? Їх тоді було багато. Звідки вони взялися? Це взагалі жителі Хмельницького, чи це були інші люди, можливо, з інших міст, можливо, з інших, з інших областей навіть? Чому вони не, не відвідують храм? Мене здивувало те, що після захоплення Георгіївського храму, одного з таких красивих храмів нашого міста, в день престольного свята, в день великомученика Георгія, навіть не відбувалося, не звершувалося богослужіння, не було божественної літургії. Навіщо тоді цей храм забирати у людей? Якщо б ми там служили, там було б сімсот, вісімсот вірян. Так було кожного року, так мені про це розповідають священники і наші люди. Натомість ми в цей день з громадою молилися. Ми молилися в камінному залі. Бо там, де горнє місце, там був камін. І вся стіна була викладена дровами. Це я також не забуду, буду пам'ятати. Люди віддали цю, це приміщення для того, щоб там могли зібратися віряни і помолитися. І людей було більше ста. Навіть у цей, в це приміщення всі не могли поміститися. Люди були, стояли на вулиці і так приймали участь в богослужінні, причащалися, плакали, сльози котилися на їхньому обличчі. Вони, їм боляче від того, що вони не могли молитися у своєму храмі, тому що він захоплений. Але біль подвійна від того, що в тому храмі взагалі не відбувається богослужіння. Тому виникає багато запитань взагалі, навіщо це все відбувається і для чого це все робиться, коли дійсно храми пустують.
Мгм. Да, питання звучить як риторичне з одного боку, а з іншого, е, ну, от, е, хотілося б уточнити, можливо, е, у вас якісь відбуваються там спілкування з місцевими, е, представниками місцевої влади, там, депутатів, тому що вони активно беруть участь у цих от, е, процесах.
Коли я приїхав в місто Хмельницький, я в перші дні мого перебування сказав і публічно, і не публічно, і офіційно, і неофіційно, що я людина діалогу. Я готовий спілкуватися з усіма, хто також налаштований на діалог. І я свою позицію висловив. Давайте, у нас складна, непроста ситуація, давайте сядемо за стіл і будемо розмовляти. Кожен висловить свою думку, я висловлю свою думку, свою позицію, не тільки свою особисту, але треба враховувати думку і позицію людей, які за мною. Тому що я один, але я, я архірей, але я один. За мною майже дві сотні духовенства і тисячі, тисячі віруючих людей. Я бачу, відчуваю і розумію, як вони живуть, як вони налаштовані, яке у них відношення до всіх процесів, що відбуваються. Тому я відкритий до спілкування Проводити діалог і знаходити точки дотику. З кимось мені вдалося поспілкуватися, з кимось не вдалося, з ким я хотів би також мати це спілкування. Можливо, це ще буде попереду, але насправді було б добре, щоб ми усі один одного чули.
Не можна оминути увагою і таку скандальну ситуацію, яка відбулася в храмі Хмельницька, і її роздули всі ЗМІ. Я пам'ятаю, вона стала таким одним із перших кроків провокації по захопленню собору Хмельницької єпархії, коли е- чоловік у військовій формі прийшов в храм, скинув Євангеліє, ось, і якби в світських ЗМІ розійшлися кадри про те, що його побили.
Ну, мені важко, звичайно, судити, тому що мене там на місці в той час ще не було. Але я тут послухав би краще тих людей, очевидців, які все це бачили і які потім коментували те, що відбувалося. Звичайно, була до цього поведінка людини у військовій формі, яка спочатку обливала водою нашого архідіакона, потім штовхнула його, і потім була поведінка нашого іподіакона, який намагався цю людину затримати. Я хотів би тут сказати тільки одне, що будь-які провокаційні дії у храмі Божому, де звершується богослужіння, недопустимі. І треба завжди бути відповідальними всім, хто переступає поріг храму і хто, з якою метою він туди приходить. Якщо на молитву, храм завжди відкритий для всіх. Якщо для того, щоб вчинити якісь провокації, то, звичайно, це неприпустимо. І, знову ж таки, якщо суду земного ми можемо уникнути, то Божого ніколи не уникнемо. Тому це була дійсно така неприємна ситуація, яка сколихнула весь Хмельницький, і область, і єпархію, і вона про неї говорилося в межах всієї України. Звичайно, вона поклала початок таким непростим процесам, які зараз відбуваються на Хмельниччині. Ось все, що було, воно, на жаль, вже в минулому, воно мало місце. Але я всіх закликаю до усвідомлення своєї відповідальності і перед законом України, і перед Богом.
Ви згадали про закони, і знову ж таки, нам, на жаль, доводиться все-таки захищати свої права ще й юридичним способом, ось, тому що, ну, те беззаконня, яке твориться, зрозуміло, воно не тільки там, як християн нас зачіпає, як громадян України. Чи відкриті кримінальні провадження проти тих людей, які порушують закон відносно нашого духовенства, вірян під час захоплення храмів?
Будь-які неправомірні дії, які вчиняються під час захоплення храмів, ми, звичайно, зі своєї сторони повідомляємо правоохоронним органам, і це супроводжується і діяльністю наших юристів, адвокатів. І ми намагаємося і закликаємо усіх, щоб все відбувалося по закону і все фіксувалося так, як належить відповідно до нашого законодавства. Є випадки, коли відкриті кримінальні справи і зараз провадження якраз у процесі. Є випадки, де повинні були бути вони відкриті, але поки цього немає.
Так, звичайно. На жаль, зараз трошки з цим складно в Україні. От ви вже декілька років є головою представництва Української православної церкви при європейських міжнародних організаціях. Ось, і ми зараз можемо спостерігати, що навіть в Хмельницькій єпархії саме в цьому напрямку захисту з допомогою міжнародних інституцій відбуваються певні процеси. А можете розповісти про результати, про те, що відбулося, про результати?
У нас нещодавно протягом двох днів працювала моніторингова місія ООН з прав людини в Україні. Метою цієї місії було визначити ті факти, які мали місце і де були зафіксовані факти насильства. Саме на цьому була зосереджена їхня увага. Звичайно, ми їм посприяли в цьому, і я можу зараз сказати, що місією моніторинговою було виявлено більше тридцяти фактів під час захоплень храмів, де були зафіксовані, зафіксовані саме факти насильства.
Вони до вас звернулися, чи ви до них? Тобто, яким чином він...
Вони до нас звернулися.
Вони до вас звернулися?
Так, вони самі дізналися про напружену ситуацію на Хмельниччині і зателефонували мені, і ми почали далі співпрацю, допомогли їм для того, щоб їм було легше ознайомитися з цими фактами, які були ними зафіксовані. Звичайно, я не можу зараз говорити про результати моніторингової місії, вона сама повинна сказати про свої результати. Я думаю, це буде відображено у їхніх звітах. Але можу сказати про те, що ну, були здивовані вони тим, що тільки в межах однієї єпархії, це тільки одна з трьох єпархій на Хмельниччині, наскільки мені відомо, вони також відвідували ще й інші єпархії, але були вони здивовані тим, що тільки в межах нашої єпархії більше тридцяти таких випадків. Ну, які це випадки? Наприклад, вдарили одного з священників так, що зразу потекла кров з вуха. Матушці одного священника там повикручували пальці, людей побили, я не кажу про те, що порвали одяг на, на цих людях. Наприклад, нещодавно, зовсім нещодавно був такий випадок при спробі захоплення храму в одному з районів нашої єпархії. Хлопчина десятилітній дзвонив у дзвін. І підбіг чоловік, вже дорослий, вихватив, вихопив ножа і обрізав мотузку, якою, з допомогою якої цей хлопчина дзвонив у дзвін. Ну, як це прокоментувати? Мала дитина, їй десять років, вона перед своїми очима побачила ніж, і це може бути психічною травмою на все життя, насправді.
Ви так само подаєте звернення від релігійних громад, які постраждали в міжнародній інстанції. Розкажіть ще про це.
Так, наші віряни від тих парафіяни тих храмів, які були захоплені, зверталися до представництва ООН, до місії ОБСЄ, до послів європейських країн, де описували ту ситуацію, яка трапилася, і зверталися, щоб в межах своєї компетенції ці міжнародні організації і посольства вплинули на ситуацію, наскільки це можливо. Наразі ми поки не маємо якоїсь конкретної відповіді, але будемо, тому що це нещодавно зовсім відбувалося, але ми її моніторимо також з своєї сторони і перебуваємо в переписці з цими організаціями і з послами, представництвами, точніше, посольств європейських країн.
Угу. Ну от якщо в єпархії, скажімо, захочуть звернутися, то їм яким чином це можна зробити?
Потрібно, потрібно просто за допомогою юристів описати грамотно ситуацію, яка трапилася під час захоплення того чи іншого храму, додати факти, звичайно, бажано це відеофакти найкраще, щоб було очевидно зрозуміло, тому що текст – це одне, а коли є зафіксоване відео, де все, на якому видно, що відбувається, особливо коли це відбувається з проявом насильства, то, звичайно, на це звертають увагу особливо міжнародні організації, тому що, як ми знаємо, в, на рівні міжнародних організацій, європейських, питання захисту прав людини є досить чутливе. І ми б не хотіли бути тією країною, яка зараз бореться за свою незалежність, яка захищає свої кордони, яка потерпає, за яку всі ми молимося, щоб у нас однією з таких негативних маркерів нашого сучасного життя було те, що грубим чином порушуються права людей на релігійному ґрунті. Це те, що нам в жодному разі не додасть авторитету на міжнародній, на міжнародній арені. От ще раз повторю, що моніторингова місія ООН до нас звернулася. Не ми до неї зверталися, а до нас звернулася для того, щоб Перевірити, зафіксувати оці факти насильства над людьми, які постраждали під час захоплення храмів. Для нашого міста це чутливо, тому що Хмельницький – це одне з тих міст, п'яти міст, воно входить в п'ятірку міст, здається, найспокійніших міст в Україні. І коли таке відбувається, то я думаю, що ну, ніхто не хотів би з жителів міста і навіть з представників влади, щоб такий негативний контекст так, був зафіксований у сучасному нашому житті, нашого міста і нашої області. Якщо ми хочемо здобути перемогу, заради якої всі ми молимося, переживаємо, докладаємо всіх можливих зусиль, то ми повинні бути єдиними всередині. Царство, яке в собі розділилося, не встоїть. А коли ми всередині між собою починаємо ділитися і витрачати нашу силу для того, щоб між собою вирішувати ці всі спірні питання, то цю силу ми могли б витратити на інше, для того, щоб допомогти нашим воїнам, передати їм допомогу. А до слова скажу, що в нашій єпархії, тільки в нашій єпархії, майже день через день я отримую повідомлення, і ми про це повідомляємо на ресурсах нашої єпархії, про те, що люди збираються і всім, чим можуть, допомагають нашим воїнам-захисникам, Збройним силам України. Ось, наприклад, нещодавно там волонтери купили автомобіль, наші священники зібралися, купили колеса до того автомобіля, пофарбували його, ми освятили, відправили, загрузили чим могли, відправили на передову. Священники самі поїхали, бо знають там воїнів, які з нашої Хмельницької області, хмельничани, які там воюють, поїхали у ті воєнні частини, військові частини, передали, зустрілися з хлопцями, привітали з Пасхою, підтримали їх духовно і поїхали назад. І ми це робимо постійно, регулярно, систематично.
Якраз хотіла запитати вас, зрозуміло, що негативна повістка про церковні справи, вона переважає, але ну, можливо, ви розкажете ще про якісь складові там, життя ваших парафіян, вашої пастви, а, ну, такі, скажімо, буденні, як ви кажете, які постійно є, ось, але про це, на жаль, не говориться, а, про це мало говориться.
Так, люди активні. І я вже говорив сьогодні, ще раз повторю, що головне і основне, що мене надихає, це віруючий наш народ на Поділлі, на Хмельниччині. Я завжди їм дякую в кінці Божественної літургії, де б я не звершив богослужіння, за їхню палку, щиру віру, за їхнє переживання за долю церкви і за їхнє стояння, за мужність у вірі. Активна людина у вірі, активна людина у молитві перед Богом, вона активна і в інших соціально-гуманітарних напрямках, які також наша церква проводить. І люди наші активно Підтримують один одного і на місцях, і, звичайно ж, цю активність направляють на те, щоб підтримати наших воїнів, захисників на передовій, для того, щоб відгукнутися на біль кожної людини, яка постраждала від війни. Адже на Хм... і у місті Хмельницькому, і на Хмельниччині, здається, близько вісімдесяти тисяч переселенців, якщо я не помиляюсь, така є статистика, які опинилися на, в межах нашої області внаслідок бойових дій, внаслідок початку війни. <clears throat> Ці люди зараз в різних місцях проживають, і люди, які наші корінні жителі, вони допомагають наскільки можуть. Це є проявом милосердя, християнської любові, переживання такого. І відрадно, що так, таких фактів є доволі багато, і що ми так живемо.
Навіть в тому ж Георгіївському храмі, наскільки мені відомо, біля сотні людей щодня харчувалися.
Так. В Георгіївському храмі взагалі був такий при, при храмі і духовно-просвітницький центр, де ми мали багато планів розвивати його. Там, до речі, був такий і музей приснопам'ятного спочилого блаженнішого митрополита Володимира, який також ми планували розвивати. Але все це було в планах, поки, звичайно, ці всі плани неможливо втілити в життя. Віримо в промисел Божий і маємо надію, що все-таки таку можливість ми ще будемо мати обов'язково у майбутньому. І там при Георгіївському храмі харчувалися люди нужденні, які знали, що кожного дня в такий-то час можна приходити туди на обід. Я скажу відверто, я коли приїхав перші дні, і я там приходив на обід, і разом з цими людьми ми там сиділи і спілкувалися, і харчувалися, там досить смачно готували наші парафіянки. На жаль, зараз цього всього немає. Просто немає, все закрито. Та кухня, де наші віряни трудилися, вона не діє. У нас також ще один храм був у місті Казанської ікони Божої Матері, де близько ста людей також харчувалися кожного дня. Зараз також цього немає. Ці люди інколи приходять, шукають, де можна було би поїсти, люди нужденні, але такої можливості немає. На жаль, це неприємні сторінки нашого сьогодення, але ми все-таки з вірою у світле майбутнє. Надіємося, що Господь дасть нам ще можливість потрудитися, тому що церква, вона живе не в стінах, а в серцях людей. Я вже вам розповідав, що там, де нас храми захопили, люди моляться на хатах, як кажуть, між собою, у квартирах. Ми будемо молитися з людьми там, де буде можливість. Будемо молитися і в будинку, і на квартирах, і під дубом, і в полі, і під відкритим небом. Тому що люди бажають молитви. Вони бажають бути вірними Українській Православній Церкві. І я, як єпископ, який туди поставлений, буду робити все, що в моїх силах, для того, щоб бути з цими людьми до останнього, в яких би умовах ми не опинилися. Ця напружена ситуація, вона завжди такою не буде. Прийде час, все минеться, якось воно зміниться.
Мудрі люди, які нещодавно ще жили, говорили, що все так не буде, буде по-іншому. Як мені сказав один діякон, каже: «Владика, я раніше просто читав псалтир, а тепер я читаю псалтир і плачу. Тому що у своєму храмі, де я прослужив десятки років, я не можу зараз молитися. А молюсь там, де є можливість, чи в іншому храмі, чи там, де люди збираються в будь-якому місці». Головне – зберегти нашу віру, зберегти церкву, яка живе в людських серцях і душах, зберегти нашу єдність. Ми зробимо все, що від нас залежить, від нашої людської волі, а вже інша частина за волею Бога, в яку ми свято віримо і знаємо, що Господь своїх вірних ніколи не залишить.
Дай Боже. Дякую вам за розмову, владико.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.